Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин? Час згадати про Квертин.
Ця війна, війна таких, знаєте, подвійних стандартів і війна парадоксів абсолютно. Наприклад, піднімаючи питання, щоб збивали з держав сусідів України, принаймні сусідів, тому що Сполучені Штати, збиваючи над Ізраїлем ракети, явно не є сусідами Ізраїлю. Ну, принаймні починати треба з чогось, з меншого. Ось з меншого ми і почали. Нехай країни НАТО, якщо НАТО не проти, якщо Сполучені Штати не проти, нехай країни НАТО використовують натівську авіацію і системи протиповітряної оборони і збивають тільки ті ракети і дрони, які летять в їх напрямку, бо можуть впасти на їх людей. Бо я розумів, що якщо ми зможемо отримати позитивне рішення з цього, то потім можна вже розраховувати на такий союзницький щит, який був у ізраїльтян, коли Іран їх атакував з неба сотнями ракет. Що ми маємо? Наприклад, не отримавши союзницького так, Румунія, наприклад, не могла сама сказати, ми будемо це збивати. І я розумію президента Йоханніса, у мене з ним дуже хороші відносини, і він не зміг зі своєї території збивати, тому що кожна з цих країн-сусідів, вони зрозуміло, що вони як країни НАТО, вони бояться зробити рішення і залишитись на самоті в цьому рішенні. Наприклад, з Польщею у нас добросусідські відносини. Люди Польщі нас підтримували. Тощо. Так, є різні виклики були. Ми постійно їх просили збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Там у нас Стрій, там у нас газосховище, там країна. Від цього газопостачання залежить країна, життя наше, особливо взимку. Стрій захистить. Ми просили, захистіть просто Стрій. Нема у нас відповідної кількості систем, щоб захистити газосховище. Бог дав глибоке газосховище, що воно своєю глибиною захищено. Не повністю, але захищено. Що поляки збивають? Ні. Поляки сказали, що ми готові збивати, якщо ми не будемо в рішенні в цьому Знов-таки одній, що якщо НАТО нас підтримує, я поїхав, я домовився з генсеком НАТО, тоді був Столтенберг генсеком, що Польща отримує місію. Як вона правильно називається, ця місія? Поліцейська місія вона правильно називається. Так? Поліцейська місія – це літаки НАТО. Ми дуже хотіли отримати міги від Польщі, міги, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію. Тобто як у країн у наших балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні. Знайшла інша причина? Знайшлась. Так. Чи об'єднались навколо Польщі інші країни і сказали, так, ми сусіди, ми будемо збивати і літаками, і будемо збивати ППО? Ні. Коли вони вирішили мігами, які у них в Польщі, не збивати ці ракети, тоді ми і попросили, так передайте нам ці міги. Вони будуть у нас стояти, десь будуть стояти на Західній Україні і будуть збивати. А що робити? От приблизно так. Тому тут багато деталей, про які не можна навіть про всі говорити публічно. Дуже багато деталей. Головна історія в тому, союзницькі війська підіймались догори, в небо, збиваючи ракети і дрони над Ізраїлем, коли цього хотіли Сполучені Штати Америки. Я думаю, в цьому і відповідь на ваше питання.